Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде.
Да, не так давно ми відкрили тут в Кременчуці свою музичну студію, і в нас деякий час вже навчаються і діти, і дорослі. І тому ми зараз вирішили разом, у нас дві мети цього заходу.
Так.
Перша мета – це, звісно, збір грошей на З С У, звісно, тому що все, що ми можемо зробити, те, що ми вміємо, ми вміємо грати і співати, да? І ми можемо цим, отак, от, знаєте, вийти на вулицю, зібрати гроші і передати, бо в нас багатьох рідні там знаходяться на фронті. Ми дуже хочемо тим цим допомогти. І в нас друга мета, щоб наші учні набували, знаєте, таки от концертної практики. І співати на вулиці – це потрібно, я так думаю, мати таку сміливість. І ви бачили, що вони в нас сміливі. Вперше в житті заспівати на вулиці перед глядачами, яких ти не знаєш, на свіжому повітрі, на відкритому просторі. Це дуже складно насправді. І не всі, не всі професійні співаки з цим справляються, бо і горло пересушується. Але ми справились. Я вважаю, що це наш перший такий досвід був дуже гарний.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас рятує від зла. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя. Таке життя сирне укриття, мамо, не питай, чому далеко твій син зараз. Живемо так, як заповів колись дід Тарас. Боремось, поборемо і все буде в нас гаразд, все буде в нас гаразд, тільки не питай мене. Місяць мене питає, знає чи не знає, як ти мене кохаєш, у У вісні я кажу ні. Синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Не Але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами.
Чайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, свічка не згаса, до віку буде вже. А люди такі, люди такі, всуте за день свої бетонні соти, а день ще побачу, то було любов'ю, може, то було любов'ю. Не знаю, не знаю, що було. Take me to the other side. A little bitty bitty fly.
Ми самі з Краматорська приїхали сюди, і ми тут трошки більше року живемо, але музикою ми давно вже займаємося, і тому ми тут вирішили створити цю студію. І мета була така, щоб надавати можливість людям виражати себе в музиці, і тому, що ми навчилися, ми, нам дуже хочеться віддати, але складно нам, людям, які тут, знаєте, теж ми тут ма-, как би, мало що знаємо, мало кого знаємо, і відкрити таку справу було непросто. Віра в те, що в нас вийде, що ми, що ми знайдемо тих, хто нам допоможе. І ми знайшли людей, які нам допомогли. Кременчук нам дуже сподобався.
Хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серцях прадавні їх таємниці нас поведуть у життя.